Починаємо серію оглядів акумуляторної лінійки інструментів Kraissmann серії MPower, або скорочено MP. На сьогодні в цій лінійці вже понад 30 інструментів, серед яких шуруповерти, перфоратори, ланцюгові пили, висоторізи та багато іншого. Як і всі акумуляторні лінійки, Kraissmann MPower починається з акумуляторних батарей та зарядних пристроїв. На даний момент у цій серії представлені 4 види акумуляторів – 2,5, 4, 6 і 8 Ах та два зарядні пристрої – подвійний і одинарний. Що дуже важливо, всі акумулятори та зарядні пристрої сумісні зі стандартом кріплення Makita. Відповідно, їх можна використовувати з усіма інструментами, що підтримують цей стандарт. Придбати інструменти акумуляторної лінійки Kraissmann MPower можна в нашому магазині. Посилання на телеграм-канал та сайт у шапці профілю. При замовленні з промокодом Alt-Shop знижка 5%.